I'm here joining a OSCE patrol in the town of Avdiivka, wider Avdiivka area, a deterioration of the security situation here in the morning hours of Sunday.
Я сьогодні приєднався до патруля спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні в Авдіївці. Ми бачимо, що в Авдіївці спостерігається погіршення ситуації зранку неділі.
We have been documenting the violations ever since and will continue to do so.
Від того часу ми документуємо всі порушення і будемо продовжувати документувати.
We have difficulties in getting safe and secure access on both sides of the contact line.
У нас виникають труднощі з доступом до території по обидва боки лінії зіткнення. Ми переконалися, що провокативні дії з обох боків є основною причиною того, що відбувається довкола заводу в Авдіївці.
We've been made clear that provocative moves on the ground by both sides are one of the main reasons for this fighting that we hear now in the background from the factory.
Вже довгий час довкола нього проводяться бойові зіткнення. Це є гаряча точка, і ми збираємося зробити наступне: забезпечити негайне припинення вогню, надати доступ для ремонтних бригад для того, щоб провести ремонт мереж електроживлення, водопостачання та теплопостачання, надати можливість спостерігачам місії мати безпечний доступ по обидва боки лінії зіткнення та зупинити провокативні дії сторін з обох боків лінії зіткнення.
The area here has long been a hotspot and it continues to be one. Call upon the sides to do the following things: to allow repair crews to repair critical infrastructure so that electricity, water and heating can be restored on both sides of the line, to allow the SMM safe and secure access on both sides of the line, and to stop provocative forward moves on both sides of the contact line.